Студія «Вогнеслово» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Фентезі-роман «Війна чемпіонів», глава дев'ятнадцять, Програний бій. Вінтер мовчки стояв біля озера, дивлячись, як на гладкій поверхні води раз за разом з'являються маленькі бульбашки. От бачиш, Фрог, до чого призводить самовпевненість. А я казав, що не можна їх недооцінювати. Зараз маємо. Залізний капітан, досвідчений головнокомандувач, лежить на дні в оточенні риб та озерних водоростей. Віра у власні сили та самовпевненість вкрай різні поняття. Неповага і недооцінка супротивника – крок до поразки, мовив голос за спиною. Ти це розумієш, а він ні. Я казав, що треба було відправляти разом з ним тебе або Моргена. До того ж брати вдвічі більшу кількість воїнів. Навіть втративши безсмертя, навички цих людей залишилися при них. Що вже зараз казати? Вінтер повернувся обличчям до співрозмовника. Перед ним стояв високий міцний чоловік в обладунках. Як і більшість зачарованих лицарів, він не волів знімати з себе шолом. Вся його броня мала сліди іржі, ніби довгий час пролежала у воді, проте зовні виглядала міцною. Необхідно підіймати залізного капітана на поверхню. У нас мало часу. Замість того, щоб готуватися до війни, я стерчу тут. Мотузку, не обертаючись, мовив Фрог, за спиною якого, вкриваючи своєю кількістю значну частину приозерного берега, чекали загони мороків. Вже за кілька секунд міцна довга мотузка опинилася в руках Фрога, який разом із нею пірнув до води. Минуло близько десяти хвилин, після чого на поверхні з'явився лицар в іржавій броні. Вже за мить він стояв на березі поряд із Вінтером. «Тягнемо», – віддав команду Фрог, і п'ятеро мороків одразу взялися за мотузку, яку тримав у своїй руці лицар. Врешті тіло Кетла залишило озерні глибини, опинившись на траві. «Голови немає», – мовив Фрог. Вінтер лише зітхнув та, знявши з себе шолом, нахилився до тіла залізного капітана. Поклавши долоню на груди Кетла, він на мить заплющив очі. Голова у кузні. Лежить у горні. Приблизно за двісті метрів вздовж стіни мають бути сірі двері. До кузні, скомандував лицар в іржавій броні, і кілька мороків, що стояли поруч, мерщій побігли у заданому напрямку. Необхідно перенести його до холу, будемо ремонтувати, мовив Вінтер. Невдовзі тіло Кетла лежало на першому поверсі замку в оточенні чисельних трупів воїнів з його ж загону. Фрог поклав відрубану злегка вкриту попелом голову до нерухомого тіла залізного капітана.
Сама не приросте, посміхнувся Вінтер. Присівши біля Кетла, він торкнувся місця, де голова мала з'єднуватися з тулубом. Яскраве блакитне світіння огорнуло собою руки Вінтера, почавши кружляти навколо залізного капітана. За кілька секунд кінцівки тіла, що лежали на підлозі, здригнулися неначе у судомі. Таємничий ритуал повернення з небуття пройшов вдало. Кетл спробував підвестися і за мить змінив положення, всівшись на підлогу. «Добрий ранок, як водичка», – іронічно посміхнувся Вінтер, поглянувши на Кетла, що лише почав оговтуватися. Один з мороків, котрий після несподіваного падіння люстри втратив свідомість, прийшов до тяму, насилу підвівшись. «Що цікавого розкажеш?» – поцікавився Вінтер, підійшовши до вцілілого арбалетника. Темний воїн намагався щось пояснити, вказуючи на вхід до арсеналу. «Так, я знаю, що лицарі втекли, можеш не сумніватися, ваші керівники вже у Грінспрінзі. Потрібно було не чекати, а заходити всім одразу, на чолі з вашим правим капітаном», – спокійно пояснив Вінтер. «Що робитимемо далі?» – запитав Фрог. «Наздогнати лицарів нам не вдасться. Минула ціла доба, і вони безсумнівно дісталися столиці. Я чув, хлопця також пустили. Морген не знайшов чемпіона у місті, мовив лицар у іржавій броні. Бо тоді його там ще не було. З таким пораненням навряд чи вони наважилися далеко їхати, пояснив Вінтер. Принаймні в околицях боліт я їх не зустрічав, мовив Фрог. Це зрозуміло, якби потрапили тобі на очі, ми б зараз це не обговорювали. Не думаю, що він помер десь посеред лісу. Де ж тоді другий подівся, розмірковував Фрог. Скоріш за все подалися до лікаря-відлюдника. Я давно казав, що треба було знести до біса ту халупу, але тоді вона не заважала, мовив Вінтер. Думаєш, зашили рану і потроху дісталися Грінспрінга? Ні, я спостерігав за тим поєдинком через магічну кулю разом з господарем. Червоне пір'я добряче зачепив хлопця. Після такого поранення одними лише лісовими травмами не відбудешся. Тут щось інше, хтось більш кваліфікований підлікував його, ствердно мовив Вінтер. Можливо, ти правий, погодився Фрог. Але я знаю у цьому лісі кожне дерево, якби тут опинився хтось чужий, ми б найперше про це довідалися. Справжні маги частіше за все з'являються так, аби не потрапити на очі стороннім. Хіба що свідомо цього бажають, мовив Вінтер. Чарівник випадково завітав до лісового будинку і допоміг незнайомому лицареві? Можливо, знайомому? Якби напевно знав, сказав би. Але тут щось не так, задумливо відповів крижаний король. Нехай, все ще тільки починається, заспокоїв співрозмовника Фрог. Потрібно спуститися та перевірити зброєву кімнату, якщо ми вже тут, сказав Вінтер. Минуло зовсім небагато часу, коли обоє стояли навпроти дверей у дальній частині арсеналу. Фрог потягнув ручку на себе, і ті зі скрипом відчинилися.
Я відчував, що має бути ще одне приміщення, відмітив Фрог. Ну, хоч десь встигли, мовив Вінтер, оцінюючи різноманіття обладунків та зброї. Глава двадцять. Несподівана зустріч. Кнайт розплющив очі. Він лежав на ліжку у просторій світлій кімнаті. Це місце було йому знайоме, проте чемпіон не відразу зрозумів, що знаходиться у будинку Флауер. Плече дивним чином майже не боліло. Вдихнувши повітря на повні груди, лицар заплющив очі та знову поринув у сон. Вік сидів у сусідній кімнаті, поки Роуз з сестрою готували сніданок. Після двобою у замку він не зважився вести пораненого друга до Грінспрінга. Шлях до міста був занадто довгим, враховуючи обставини та фізичний стан Кнайта, цей варіант не підходив. Товариш чемпіона і сам дивувався, як їм вдалося дістатися невеликого лісового будинку, де мешкав знахар, що кілька років тому залишив столицю, перебравшись у цю глушину. Подейкували, що батько Флауер два роки тому переїхав на околицю міста, хоча насправді його нове помешкання було заховане у темних лісових нетрях. Поранення Кнайта виявилося вкрай серйозним, і хоча рану вчасно обробили та зупинили кровотечу, ситуація залишалася невтішною. Важка ніч гнітила своєю безвихіддю, заповнивши голову Віка поганими думками. Якщо найкращий знахар, який з усіх сил робить усе можливе, не може з упевненістю сказати, що Кнайт житиме. Що далі? Про мрії стосовно того, аби за кілька днів поставити чемпіона на ногу і повернутися додому, мови не йшло. Поранений лицар втратив свідомість. Вік навіть не хотів думати, що все може так несподівано і безглуздо скінчитися. Якби він не закляк тоді на балконі і спустився на допомогу, можливо, все сталося інакше. Він би тебе вбив. Почувся голос за спини, і Вік, раптово повернувшись із роздумів, ледь не підскочив від несподіванки. Поряд з ним стояв Магіус. Не картай себе. Якби не ти, Кнайт був би вже мертвий. Як ти дізнався, що ми в будинку Герберта? Із нерозумінням запитав Вік. Інтуїція, відповів Магіус. З ним все буде гаразд? Так. Ви зробили все необхідне, щоб він протримався. Наразі загроза його життю минула. Кнайту необхідний відпочинок. Кілька днів він здебільшого буде спати, такий процес відновлення після магічного лікування. Зрозуміло, мовив Вік. Коли поснідаєш, хочу тебе з деким познайомити, сміхнувся Магіус, на що Вік схвально хитнув головою. Після цього чарівник вийшов з кімнати та розмістився у передпокої, гортаючи книгу, яку приніс з собою. Вік знову поринув до спогадів.
Магіус, що невідомо звідки виник у лісовому будинку, загоїв рану Кнайта. Хлопець ніколи в житті не бачив нічого подібного. Блакитне прозоре світло, що ніби було сповнене десятками маленьких зірочок, огорнуло тіло його друга. Коли загадкове сяйво зникло, Магіус попросив Віка підготувати коней і на ранок вирушати до Флауер. Поки хлопець вийшов на двір та порався зі Штормом та Клевером, Магіус став поруч із Кнайтом і, утворивши портал, за мить переніс їх обох до помешкання, де наразі перебував чемпіон. В час, коли Вік повернувся до кімнати, його друзі вже перебували далеко звідси. Батько Флауер пояснив здивованому хлопцеві, що чарівник доправив Кнайта до будинку коханої, і Вік з настанням ранку має вирушати туди. До кімнати увійшла Роуз та, шепочучи, запросила Віка до столу. Тим часом в будинку Магіуса троє лицарів жваво обговорювали нещодавні події. «Коли ти казав про знайомого, я не відразу здогадався, про кого йдеться», – мовив Клаус. «Вчасно ми звідти чкурнули. Здається, мені по нашу душу найближчим часом мали завітати вдруге», – сказав Зипер. «Тобі не здається», – відповів він. «Що робитимемо далі? Схоже, підготовка до війни насправді розпочалася. Якщо так, вони, напевно, знайшли таємну збройову кімнату і продовжуватимуть шукати інші приховані арсенали», – припустив Клаус. Магіус сказав щось стосовно мапи, де відзначені закинуті фортеці та старі підвали. «Це часом не той шматок пергаменту, який ти кілька років тому спалив?» – поцікавився Вінд. «Той самий», – усміхаючись, мовив Зипер. «Не бачу приводів для радості. Чекайте тут, скоро повернуся», – мовив лицар, виходячи з кабінету. Зипер швидко спустився сходами і вийшов на двір, обійшовши будинок чарівника з протилежного боку. Під дерев'яним навісом стояв білий кінь. Смерч неквапливо їв овес, смак якого за довгі роки напевно забув і, схоже, зараз ще тільки починав звикати до нових відчуттів. «Привіт, друже. Вибач, маю дещо забрати», – мовив лицар, відкріплюючи сідло. Знявши з коня червону попону, Зипер обережно згорнув її та перекинув через плече, після чого повернув сідло на його місце. «Я швидко покажу їм наш маленький секрет. Не сумуй без мене», – мовив Зипер і, переконавшись, що у смерчі достатньо води та вівса, рушив назад до будинку. «Це що таке? Вирішив замаскуватися під коня, щоб мороки не впізнали?» – всміхнувся Клаус. Зипер без зайвих коментарів почав розгортати попону, яку миттю раніше поклав на широкий стіл, за яким сиділи друзі. «Оце так», – мовив він. На внутрішній стороні червоної тканини золотистими нитками була майстерно вишита мапа. Клаус, який спочатку хотів пожартувати над другом, натякнувши, що вишивання не зовсім чоловіча справа, зачаровано дивився на бездоганну роботу. «Бачу, ти хочеш мені щось сказати?» – мовив Зипер. «Це дуже красиво», – розгубившись і не зводячи очей з карти, відповів друг. До того ж деталізовано чудово, приєднався він.
Був вільний час, тож вирішив спробувати. Навіть гадки не мав, що означають ці хрестики. Мапа та й мапа собі. Дивіться, тут навіть є позначка замку Чемпіон. А ось ще дві, одна біля лісового озера, друга неподалік від боліт. Зипер показав друзям зображення, під яким був вишитий маленький золотистий хрестик. Мапа здоровезна, це, здається, ще якийсь замок, а ось позначка, що взагалі знаходиться за межами королівства. Нагадує перетин кордону з північними землями, мовив Клаус. Таємні арсенали, що заховані на території старого лісу, напевно, вже хтось відвідав, проте не завадило перевірити. У будь-якому випадку потрібно дочекатися Магіуса. Думаю, він буде радий, що мапа в нас, підсумував Вінт. Друзі продовжили роздивлятися позначки, а тим часом Магіус разом із Віком вже прямували до будинку чарівника. «Заходь, Вік, не соромся, хочу тебе де з ким познайомити», мовив господар, заходячи до свого кабінету. Вік увійшов слідом і зупинився у центрі приміщення. «Дозволь представити тобі найвидатніших лицарів всіх часів. Це Зипер, блискучий вершник і непереможний воїн», розпочав Магіус. Почувши знайоме ім'я, Вік оторопів. Саме так звали вершника, про зустрічі з яким розповідав Кнайт. Про непереможного це трохи перебільшено, сміхнувся Зипер, підморгнувши Віку. Цього чоловіка звати Вінт. Його швидкості та вправності позаздрить будь-хто з нині живучих чемпіонів, продовжив чарівник. Вартовий Грінспрінга спромігся лише кивнути у відповідь. Ну, а з третім лицарем ти вже знайомий, блискучий фехтувальник на ім'я Клаус. Я дуже радий, що він, як і його друзі, обрали для себе вірний шлях. Бувши відвертим, не хотів би мати його поміж своїх ворогів, посміхнувся Магіус. Ми вже знайомі, не зводячи погляду з Віка, мовив Клаус. До речі, хороший трюк з люстрою взяли на озброєння, підхопив розмову Зипер. Вік, трохи оговтавшись, коротко представився хлопець. Занадто скромно, мій друже, Вік один з найкращих вартових Грінспрінгу, доповнив Магіус. Ну, от і познайомилися, підсумував Вінт. У нас тут дещо є, поглянь, будь ласка. Вік, проходь ближче, не соромся, мовив Зипер. Чарівник разом з Віком підійшов ближче до столу. Як цікаво, це ж більше на копія мапи. Відмінно придумана, навряд чи хтось шукав би її тут. Що робитимемо далі, поцікавився Клаус. Підготовка до війни розпочалася. Наші вороги накопичують сили. Вони шукатимуть місця, звідки можна підіймати нових темних воїнів, а також полюватимуть на заховані арсенали для їх озброєння. Нам потрібно зачекати кілька днів, поки Кнайт повністю відновиться. Побічна дія магії скоро закінчиться і сили повернуться до нього, мовив чарівник. Почекати не проблема. Чи маємо шанс зупинити війну до її початку, поцікавився Зипер.
Для цього необхідно буде розділитися. Половина шукатиме приховані склади зі зброєю, інші мають вирушити на пошуки лігва ворога. Я спробую взяти на себе темного володаря і намагатимуся знайти відповідь на питання, як зупинити його, допоки це ще можливо, відповів Магіус. Бажано вже зараз мати відповідь, зауважив Клаус. Та коли її немає, отже не все так просто. Припустимо, ми знаходимо прихований арсенал, проте натрапляємо на ворогів, що також його шукають. Навряд чи мороки ходитимуть подвоє, та навіть якщо знайдемо схованки перші, куди подіти знайдені обладунки та зброю? Кілька людей не зможуть перенести на собі десятки комплектів, поцікавився Вік. Слушне питання. Магіус вийшов до сусідньої кімнати і за хвилину повернувся, тримаючи в руках невеликий льняний мішечок. Що це? Поцікавився Вінт. Всередині порошок, я називаю його янгольський пил. Він дуже концентрований, невеликої кількості достатньо, аби вкрити декілька метрів. Для чого він потрібен? Запитав Зипер. Після того, як його крупиці потрапляють на обладунок або зброю, темний воїн не може носити їх. Більша частина армії ворога складатиметься з потойбічних істот. Найманці з-поміж людей здебільшого мають власну зброю та броню, відповів Магіус. Цікава річ, але знадобиться чимала кількість, мовив Клаус. За це не переймайтесь, я зроблю скільки треба, головне знайти схованки раніше за опонентів. Тоді чекаємо на повернення чемпіона, а поки беремо місце, звідки розпочнемо пошуки зброї, сказав Вінт, і друзі схилилися над загадковою мапою.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «Вогнеслово». Олександр Мокієнко.
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!